Доброго часу доби, Німп тутоньки! Сьогодні розкажу про 10 ігор від українських розробників. Але так як деякі ввели тенденцію не додавати українську мову, будемо говорити про ті, в котрих вона присутня. Також розпочну з чогось простішого і дійду до більш вимогливих проєктів. Ну і звісно, якщо є, згадаю за оцінки критиків, ну і відповідно покажу системні вимоги. Смачного та приємного перегляду.
І пам'ятай, маленьких донатів не буває.
Ну і розпочнемо з такої гри, як Save the Pirate. Гадаю, всім попадалась реклама, де від твого вибору залежало, чи зможеш ти продвинутись вперед по історії, ну або ж врятувати якогось чоловічка. А потім зазвичай тебе перекидає на якісь казики або нульові ігри. Так ось, Save the Pirate дає тобі можливість в таку гру пограти, де своїм вибором тобі потрібно буде допомогти пірату викарабкатися з доволі таки неординарних ситуацій. І також пограти ти в неї зможеш безкоштовно, а при можливості докупити DLC та пройти повністю. Системні вимоги перед тобою. Наступна гра Artifact Quest 2. Це комбінація декількох міні-ігор, а саме 3 в ряд, колапс і пазли, які тобі потрібно буде вигравати для проходження сюжету. Вона є невимогливою, але системні вимоги перед тобою. А як щодо порівневого складного 2D-платформера з непоганою музикою? Таким є Dungeon Escape, де тобі потрібно буде пройти випробування і вибратись з небезпечного підземелля. Системні вимоги на екрані. Наступним також згадаю хардкорний 2D-платформер Dead Dungeon. Розробили його ті самі люди, що й попередній, але трішки покращили, ну і, на жаль, трішки ускладнили. Додали знахідок і, саме головне, на мою думку, додали змагального елементу. Після кожного рівня буде вилітати таблиця, де ти зможеш подивитись, наскільки добре в порівнянні зі своїми друзями ти пройшов даний рівень. Системні вимоги перед тобою. Наступною грою згадаю Boxville. Це пригодницька гра-головоломка, де головним діючим персонажем є банка від газованої води. По жанрам клікери з елементами різних головоломок. Також хочу згадати, що вона номінована на нагороду Steam в 2023 році, а в минулому році виграла нагороду «Найкраща мобільна гра 2022 року» і була номінована ще в двох категоріях. Також, окрім нагород, є оцінка на Metacritic, щоправда, тільки від користувачів і не сильно велика, але 6,7 виставили. Системні вимоги перед тобою.
Наступною хочу згадати кооперативну гру Trash is Fun. В цій грі, переробляючи сміття та різні відходи, вам потрібно буде захиститись від навал зомбі. Але це явно чисто кооперативна гра, так як з другого раунду я вже не витягував. Також є безкоштовна демоверсія, щоб ти зміг її протестити. Системні вимоги перед тобою. І давай розпочинати з більш вимогливих проєктів. І першим таким буде Cradle. Пригодницька гра в жанрах наукова фантастика та кіберпанк, сюжет якої відбувається у відкритому світі, де є різноманіття дослідницьких квестів, ще й механічну дівчину додали. Що тобі ще потрібно? Також окремо хочу відмітити, для гри 15-го року просто неймовірна робота. Ну і так як вийшла вона вже давненько, ми маємо оцінки. На Metacritic критики оцінили 65 із 100, а користувачі 7,5. І на OpenCritic оцінки вище середнього. Системні вимоги перед тобою. Наступною хочу згадати пригодницьку гру Time Loop, де тобі потрібно буде розгадати загадку цілого острова. І в цій грі є дуже цікава родзинка, але про неї я тобі не розкажу. Також хочу відмітити неймовірно якісний зроблений дубляж.
Чим тут займаєтесь?
Я новий священник на цьому острові. Місцева церква була пустою багато років.
Обожнюю український дубляж. А системні вимоги перед тобою. А як щодо українського виживача з прокачкою, стелсом, відкритим світом і дуже великою кількістю можливостей, від яких буде залежати, як буде рухатися світ. І це все ти знайдеш в This Land is My Land, де тобі потрібно буде як вождь племені корінного народу Америки чинити опір навалі поселенців. По оцінках на Metacritic користувачі оцінили 8,7, а на OpenCritic оцінки середні, вище середнього, а системні вимоги перед тобою. Хоча з відеокартою я тут не погоджусь, потрібно щось значно краще. Ну і на завершення хочу згадати гру, реліз якої особисто я дуже очікував. А саме українського Souls-like The Moon Hell. Щоправда, на релізі виникли питання, але їх швидко почали фіксити. В ній присутнє різноманіття зброї, декілька рівнів та три боси. Якщо цікаво детальніше, проходження, а також відео з босами є в мене на каналі. Їх ти можеш знайти по підказці зверху, або ж покликання заставлю в описі до відео. А щодо складності, варто тобі знайти зброю, яка тобі підійде, звикнутися до гри, і складності вона не викличе. Хоча для деяких людей тут буде один вагомий недолік, з геймпадами ця гра не дружить. Системні вимоги на екрані.
Також є ще чимало українських ігор. Але, на жаль, не всі мають українську мову. І бонусом ти можеш дізнатись про ще одну по підказці зверху, або ж покликання залишу в описі, стратегія від першого лиця No King No Kingdom. Огляд на неї є на каналі. А якщо ти знаєш ще якісь цікаві українські проекти, можеш написати за них в коментарі. На цьому буду закінчувати. Свою думку зоставляй в коментарях. І головне, бережи своїх близьких, мирного неба, прислухайся до сигналів повітряної тривоги. Окрема подяка ЗСУ і тобі за увагу. Це був Німп.